Привіт, мене звати Надя Денисюк. Я співзасновниця благодійного фонду Хід юристів і юридичної клініки для волонтерів. Надіюсь, ви про нас уже чули разом зі мною сьогодні. Микита Зав'ялов, мій колега і безпосередній керівник клініки юридичної клініки для волонтерів. Ми починаємо курс лекцій, який називається Юридичне волонтерське. Це доволі простий базовий курс для кожного волонтера громадської благодійної організації, яка займається благодійною волонтерською діяльністю і допомагає сьогодні Збройним силам, усім силам оборони та нашим співгромадянам у тій ситуації, в якій ми опинилися завдяки російській агресії. Ми допомагаємо консультаціями та. Підготовкою певних документів для вашої діяльності мета цього курсу ознайомити вас з. Базою, основою у знак копірайту, діяльності будь-якого волонтера, будь-якого благодійника і будь-якої організації. На цьому курсі ви почуєте від мінімального про те, як має бути оформлено і в якій формі ви повинні працювати, до більш детальних питань по гуманітарній допомозі, спойлер, там буде багато інформації про податки, звітність, відповідальність, документування тощо. Тому сьогодні наша перша частина. І перша лекція, яка стосується форм і видів волонтерської діяльності, які на сьогодні актуальні, нас часто питають і волонтери, і люди, які тільки починають свій шлях у е, наданні благодійної допомоги і допомоги, в принципі, як їм розпочати, як їм оформити свою діяльність так, щоби. Не виникало якихось податкових питань організаційних, тощо І тому ми вирішили записати такий, е, невеликий, Я сподіваюся, е, невелике відео про те, як вам краще почати, як вам оформить вашу діяльність. Загалом ми можемо надати е, такий фреймворк, що Допомагати можна як благодійна організація, як громадське об'єднання, як волонтер зареєстрований та не зареєстрований, і як просто фізична особа благодійник І про саме ці форми ми розкажемо далі. Так, почнемо з самого простого, мабуть і популярного це благодійна організація. Якщо ви коли-небудь задумувалися про те, чи створювати благодійну організацію, чи ні, ми вам, надію, сьогодні допоможемо. Благодійна організація основна метація діяльності саме благодійна діяльність. Саме головне, що вам потрібно знати Благодійну організацію можуть створити як фізичні особи, так і юридичні особи. Як одна особа, так і кілька обмежень таких немає. А от громадські організації громадські організації створюються фізичними особами. Громадська організація для того, щоб її створити, треба щонайменше дві людини, які е, заповнюють і подадуть документи. І громадська організація створюється для захисту е, прав, свобод людей в певних сферах. Зазвичай це культурні, соціальні, економічні тощо. Громадські організації так само можуть здійснювати і господарську діяльність, але ключове, що вони мають бути неприбутковими. Вони не мають бути створені для того, щоб вести бізнес, для того, щоб отримувати гроші. В той час, коли благодійні організації майже основна форма діяльності, це благодійний фонд. Створюється виключно для ведення благодійної діяльності. Що таке благодійна діяльність це безоплатне надання допомоги а, а, фізичним особам та певним юридичним особам. Тому а, завжди пам'ятайте про те, коли ви думаєте, обрати вам громадську організацію чи благодійну організацію, про те, що якщо ви плануєте займатися виключно наданням благодійної допомоги, це товарів, робіт, послуг, да? переважно це товари, все, що ми купуємо мілітарне, медичне обладнання. Гуманітарна допомога тощо, ви створюєте благодійний фонд. Якщо все ж таки ви націлені на захист, на певні дослідження, розробку програм, захист безпосередньо прав то чи іншої, або верстви населення, або спільноти, або там, групи людей, або лише в певній сфері, яко екологічне, економічне, соціальне, культурне, тощо, ви тоді створюєте громадську організацію. Що ж, а тепер перейдемо безпосередньо до те, чим можуть і не можуть займатися як громадські організації, так і благодійні фонди. Благодійні фонди, як вже попередньо сказав, Микита, і громадські організації не можуть вести господарську діяльність, тому що до нас в клініку часто приходять питання: а чи можемо ми там щось продавати, щось робити і тому подібне. Так, і одна і інша організація, форми можуть вести господарську діяльність. А, проте благодійний фонд може вести виключно з той виконання своїх статутних цілей і статутної діяльності для прикладу, якщо ви там, наприклад, у вас є допомога. Пораненим ви можете там робити певні товари і продавати їх саме з метою там передачі там пораненим. Або допомога дітям, ви можете так само там проводити певні там аукціони, продавати певні вироби, якщо ви це робите, там або якісь послуги тощо, і передавати дітям, щоб це було взаємопов'язано. В той час, коли громадська організація, Микита продовжує громадська організація теж може здійснювати господарську діяльність, але Ключове, що треба розуміти, вона створюється саме для реалізації якихось цілей людей, які в неї входять. Це може бути е, читання лекцій, це може бути якась просвітницька або освітницька, або якась інша діяльність, яка спрямована не стільки на благодійність, а скільки виконання певної мети, яка закладена в статутних документах. Так а, і Теж доволі популярно. А, у нас є доходи, що в громадській організації, що в благодійній організації, а що нам робити з витратами? У благодійній організації закон чітко встановлює, що витрати можуть бути лише в межах 20% доходів а, на рік, які отримує благодійна організація. А у громадській організації таких обмежень не встановлено. Але тим не менш, все одно, облік таких витрат треба вести. Треба зазначати, що саме йде на витрати, і вести який е е е бухгалтерський, так і податковий облік, про який ми також поговоримо, але трошки пізніше. Саме так, а, і в будь-якому випадку, як для громадської організації, так і для благодійної організації, а, велике спільне правило: у вас витрати повинні бути пов'язані саме з діяльністю цієї організації. А, певні послуги, певні товари, тощо, ви повинні в подальшому у випадку податкової перевірки, яка майже неодмінно відбудеться в певний час, ви повинні підтвердити, а, з якою метою ви там, закупили чи там, певні товари. Чи оплатили певні послуги. Щодо звітності, це майже наступний момент. Того, якого бояться майже всі волонтери, будь-які керівники благодійних фондів і бухгалтери. І тоді, коли приходить цей час, ми згадуємо де всі наші документи, тощо пам'ятайте, основний звіт, якщо у вас статус неприбутковості у фонді, він обов'язковий. В громадських організаціях можуть бути і неприбуткові, але ми рекомендуємо, якщо ви не плануєте там займатися якоюсь комерційною діяльністю, ми вам точно рекомендуємо отримати статус неприбутковості, відповідно. Відповідно, звітність, пам'ятаєте, це 60 днів після закінчення календарного року. Якщо більш простіше, 28-29 лютого це зазвичай крайній строк подачі звітності. А для неприбуткових організацій вона має єдину форму від про використання там коштів неприбуткової організації. Там лише є загальні форми. І ви подаєте їх там загальні е, суми по витратам по доходам, і ви подаєте цей світ один раз на рік. А також якщо у вас є або наймані працівники, або виплачуєте. Там, за послуги або там, за послуги фізичним особам, не ФОПам, а ви також звітуєте відома в народі форма-1ДФ щодо нарахування податків і єдиного соціального внеску а, цим особам. А, ця звітність подається щоквартально. Так само і подається статистична звітність. А, наша велика порада, як юристів, а, залучить бухгалтера до вашої діяльності, це базова основа. і з бухгалтер... Або навіть якщо ви придете мінімальний курс і ознайомитесь з нормативною базою, ви зможете це робити самі. А ви... На відео ми вам наразі надамо а, з слайд з основними а, тезами а, і відмінностями регулювання громадської організації, благодійної організації, а також моментами по надходженням, витратам, господарській діяльності і звітності. І, звісно, на кожному слайді, а, на кожному на всіх лекціях у нас буде присутній qr код посилання на нашу юридичну клініку. Тому, якщо у вас виникли будь-які питання пов'язані з цією лекцією або просто з вашою волонтерською діяльністю, будь ласка, звертайтеся. Ми створені і працюємо для того, щоб допомагати вам допомагати безпечно і спокійно. Там. якщо раніше ми казали про юридичні особи це організації, які створені буквально для виконання певної мети, благодійної або соціальної, економічної, тощо, то зараз ми поговоримо про фізичних осіб, просто людей, які своєю працею, своїми коштами допомагають. І здійснюють певну діяльність, як правильно це робить, і чи потрібно реєструватися? тощо. по-перше, розглянемо таку класну, напевно, категорію як волонтер. Е, в останнім часом вона набула додаткових значень хоча волонтерство як таке не нове, воно існує дуже давно. Багато людей волонтерить з 14-го, тому не раніше. І хто ж такий є волонтер з точки зору законодавства? Це людина, яка добровільно здійснює якусь непробуткову, обов'язково неприбуткову діяльність для того щоб і шляхом надання саме цієї волонтерської допомоги. Е, волонтерська діяльність вона обов'язково має бути добровільна. І обов'язково має бути соціально спрямована і не прибуткована. Тобто, якщо ви уклали договір, внаслідок якого ви отримаєте кошти за свою діяльність, це вже не волонтерство. Волонтерство має бути обов'язково безоплатне. Але всі ми розуміємо, що під час е, здійснення волонтерства можуть бути витрати волонтера, які. Об'єктивно пов'язані з його діяльністю, але не є доходом цієї особи, наприклад, витрати на харчування, якщо волонтерство займає дуже тривалий строк. Це витрати на якісь поштові кур'єрські послуги, тощо такі витрати можуть бути відшкодовані волонтеру, і це не є доходом в контексті податкового кодексу, тощо, але ми обов'язково зазначаємо те, що будь-які такі витрати волонтера мають бути таку. Документально підтвердження, просто прийти і сказати, що я витратив стільки-то грошей на марки, на якісь е, е, обіди для себе не можна, це треба підтверджувати. Документально, е, як волонтер може оформити свою діяльність, він може, звісно, волонтерить самостійно. Людина приходить до місця, де його потребують, і волонтерить, скажімо так, але з волонтером можна оформити договір. Якщо він хоче займатися своєю діяльністю разом з певним благодійним фондом або організацією, і для цього необхідно укласти угоду з волонтером договір, в якому передбачить, що саме буде робити волонтер, е який час е умови саме відшкодування цих грошей, які і витрати, які можуть виникнути протягом його діяльності, і це нормальний алгоритм, за яким можна і домовитися на яких умовах волонтер волонтерить, щоб не виникло питань, а чи має волонтер робити те, те розвантажувати ящики, коробки, як це було в 22-го році. Да, я розумію, в мене дуже збереглось багато спогадів тощо, але тим не менш. Ми радимо дійсно, якщо ви професійний волонтер, якщо це можна так сказати, укласти угоду, і в якій передбачено, що саме ви робите. Але з Початком повномасштабного вторгнення волонтерство трошки трансформувалось, і з волонтерством пов'язують збори грошей на банки, акумулювання коштів для того, щоб купити певне спорядження, певні речі для збройних сил або постраждалих. І тому було створено реєстрове як козацтво, реєстрове волонтерство. А, для чого а, його було створено? Для того, щоб 에, волонтери, які збирали кошти на свої рахунки, 에, не сплачували податки як за отриманий прибуток. Бо всі ми розуміємо, що отримані на банку кошти не є прибутком волонтера, і він 에, навпаки є збитком. Я думаю, бо дуже багато волонтерів докладають і свої власні кошти для того, щоб закрити збори. І якщо ви систематично що таке систематично зазвичай мене питають два або більше, е закриваєте збори на знову таки, оцінювання категорія на великі суми, то ми радимо вам е здійснити реєстрацію в реєстрі волонтерів для того, щоб не сплачувати податкові додаткові зобов'язання з Грошей, які ви отримали на власні рахунки, зареєстровані волонтери вони подають в податкову рахунки, на які вони збирають гроші, і саме отримані кошти на ці рахунки не підлягають оподаткуванню як дохід цього волонтера. Так, і основне щоб підвести риску під волонтерством. А всі, хто допомагає, в тій чи іншій мірі є волонтером. А питання лише в тому, який тип допомоги ви надаєте, чи це ваша там рація руками, Чи ви там щось розвозите, чи ви там щось готуєте, чи ви все ж таки фандрейзите, збираєте кошти. І наш основний акцент на тому, що якщо ви фандрейзите, збираєте кошти, вам треба бути більш уважними і розуміти, що до вас є підвищені вимоги і підвищена увага з точки з боку саме контролюючих органів. Адже ви акумулюєте кошти інших осіб і у випадку нецільового використання тощо, а ви будете нести відповідальність. Тому для того, якщо ви працюєте. Скажімо так, постійно ви волонтерите, там відкриваючи збори там доволі часто, або ваша сума зборів перевищує ваш там, місячний квартальний там, річний дохід. Ми рекомендуємо все ж таки реєструватися в реєстрі волонтерів, оскільки великі суми надходження або регулярні суми надходження, які не пов'язані з вашою основою там, трудової та підприємницької діяльності, вони можуть викликати питання у банків, а, включатися фінансовими моніторинг, про це ми поговоримо тільки пізніше тощо. А, і у випадку не реєстрації вас у реєстрі, податкова зможе донарахувати а, податки у вигляді 18% податку на доходи і 1,5% військового збору на ту суму, яку ви отримали фандрезічі кошти. А, нині реєстрація в реєстрі волонтерів доволі проста. ви подаєте в будь-яку податкову одну єдину заяву. Нині навіть можна зареєструватися через дію. Хтось каже, що воно працює, хтось каже, що ні, але це максимально проста. Простий спосіб а, зареєструватися в реєстрі. А, більше того, ви, як волонтер, ви не зобов'язані за певної умови подавати звітність. У такому випадку а, ви лише реєструєтесь, ви декларуєте перед податковою, що ви є, є волонтер, є ваші окремі рахунки. Наша обов'язкова рекомендація: рахунки під волонтерство завжди відкривайте окремі, не мішайте їх з основними, а, оскільки вам буде набагато простіше довести там операції. Твердження а, і розмежувати їх з власними надходженнями, особливо, якщо у вас є якісь надходження на картку від знайомих, друзів, потенційних клієнтів, або ще а, щодо звітності, податкова видала роз'яснення в цьому році, в якому зазначила, що якщо ви, як фізична особа, не отримуєте будь-яких інших доходів, за які не звітує ваш податковий агент, цебто роботодавець, або ви взагалі працюєте як ФОП. І ви звітуєте окремо за підприємницьку діяльність. Ви не подаєте як волонтер відповідну декларацію в травні місяці там, наступного року за звітним. Проте, якщо у вас є якісь надходження як фізичної особи, які не податковуються податковим агентом, вашим роботодавцем, або не є підприємницькою діяльністю, ви повинні тоді подавати. Загальну податкову декларацію в травні місяця, в травні місяці, наступному зазвітнем, і туди уже включаєте ваші волонтерські надходження. Тому, будь ласка, будьте уважними, поки доволі лояльна позиція податкової на рахунок цього. Але всі ми знаємо, що краще мати всі документи і усе в порядку. І тепер ми переходимо до того, що Є волонтери, а є просто люди, які не зареєстровані, і чи будуть в реєстрі волонтерів, і чи будуть вони вважатися в такому випадку волонтерами? В такому випадку закон розглядає їх саме як фізичних осіб благодійників. Це буквально будь-яка фізична особа, яка надає будь-яку допомогу безплатно. А категоріям різним категоріям там, і юридичним особам, і фізичним особам. А, в такому випадку а, варто пам'ятати, що ви, як фізична особа, а, ви не маєте якогось окремого статусу, тощо ви просто здійснюєте певну благодійну діяльність. Вам не треба реєструватися з дасть щит. Засвідчувати про те, що ви це робите. З моменту, коли ви почали цим займатися, ви є фізична особа-благодійник. Важливий момент, який варто пам'ятати і фізичним особам, благодійникам, і волонтерам про те, що податковий кодекс, на жаль, доволі сильно обмежує категорії, яким можна надавати допомогу без сплати податків. Просимо бути вас уважними. На жаль, на сьогодні ця норма не виправлена, а, і вона в контексті розуміння податкової і там, контролюючих органів звучить саме так, як і написано в податковому кодексі. Що якщо ми говоримо про сили оборони, да, там, про військовослужбовців, яким ми надаємо допомогу, то надавати допомогу не податковими, Податку на доходи 18% і військовим збором 1,5%. Ви можете лише тим особам, які мають статус учасника бойових дій. І надавати, е, да, всі ми знаємо, що це велика проблема, і багато хто не має цього статусу учасника. На жаль, багато хто до нього навіть не доживають. Проте е, е, є таке обмеження, і воно наразі не вирішено. З іншої сторони, у вас є також певний обмежений перелік. Товарів, які ви можете передавати як допомогу без оподаткування. Тому велике прохання, якщо у вас виникають сумніви, або ви не розумієте, а, чи не підпадаєте ви під оподаткування, чи не буде проблем у тих військовослужбовців, або там фізичних осіб, да, там, цивільних осіб, питань щодо цієї допомоги, будь ласка. Як QR-код зверніться до вас, ми вас проконсультуємо в конкретному випадку, тому що, а, маючи досить спілкування з податковою, ми розуміємо, що а, ті об'єми допомоги, які проходять, вони не будуть проходити неприміченим. І ми вже маємо випадки, коли податкова зверталася до фізичних осіб, які отримали допомогу, і питалися про походження цієї допомоги і про того, хто її надав. Тому просимо бути вас уважними. Проте, окрім учасників бойових дій, а, величезна кількість волонтерів організацій. Це допомагають цивільним особам. У нас велика кількість постраждалих а, і знову ж таки закон обмежує категорії осіб, яким ми можемо допомагати. В першу чергу це цивільні особи, які постраждали внаслідок російської агресії, а саме ті, які живуть при фронтових територіях або змушені були виїхати, переїхати або їхні там будинки. Житло постраждало внаслідок атак тощо. Тобто це повинні бути саме категорії, які дійсно постраждали ви будь-кому, просто так дати допомогу з точки зору закону без податку не можете. А, також це працівники різних організацій, підприємств, які беруть участь або залучаються а, до боротьби з наслідками російської агресії або до проведення певних заходів звідси чи російської агресії. Да? Це багато кількістю там, там компанії які там. Працюють з ліквідацією наслідків, які працюють там на забезпечення сил оборони, тощо там тому подібне. Тому завжди пам'ятайте про те, що ці категорії цивільних осіб, а, яким можна давати допомогу, вони доволі обмежені. Щодо е, саме волонтерів е, і фізичних осіб благодійників е, ми розповіли основні відмінності і те, що власне такі категорії існують. І чим волонтер відрізняється від зареєстрованого волонтера, зареєстрований волонтер відрізняється від фізичної особи благодійників е, в сьогоднішній Лекції не було на меті донести вам всю детальну інформацію, тому що вона е, доволі об'ємна і вона динамічно змінюється. Тому Наша основна мета сьогодні вам розповісти про те, які форми ви можете брати, і потенційно з якими проблемами і викликами ви можете стикнутися. А також ми надамо а, після завершення нашої цієї лекції ще один слайд. Пояснення, в чому різниця між фізичною особою, благодійником, волонтером а, і зареєстрованим волонтером. А по всім питанням, які у вас виникають, і по тим випадкам, які вже були, і по всім майбутнім планам ми просимо звертатися в нашу клініку, тому що ми створені саме з цією метою і працюємо саме для вас. Дякую. Так, да. ну так.